Читаю одну книгу, я колись давно її читала, не знаю, років десять тому, але я ще тоді не була така усвідомлена. І я її знайшла, і вже протягом двох днів я її читаю. І ви знаєте, у мене таке усвідомлення відбулося від однієї фрази, яка була озвучена в даній книзі. Ви платите реальну ціну за нереальні події. У мене просто перевернулось абсолютно все. Це страхи, переживання, думки, а що буде завтра, а як це є нереальні події, а хто що подумає, хто що скаже, це є нереальні події. А та енергія, яка витрачена в той момент, це є реальна ціна. І це є певний продукт харчування для певних сил. Ось так. Добре перечитувати мудрі книги, коли ти вже став більш мудрішим, коли став більш розумнішим. Ця фраза може для когось прозвучати як для мене «Вау!», а для когось ні. Я зрозуміла, що би не розказував, не пояснював, людина може розуміти тільки на свій рівень усвідомленості. Я десять років тому цю фразу взагалі продинамила, я її навіть не помітила. А тепер, коли я перечитую ту книгу, у мене просто усвідомлення за усвідомленням. І ось так.